Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Лис, цап і мішок моркви. Українська народна казка. Бігли якось удвох лис і цап, дуже голодні. А тут чоловік їде возом, везе мішки з морквою. На повороті віз підскочив. Один мішок і впав на землю. Чоловік цього не помітив і поїхав далі. «Це моя морква», – сказав лис, підбігши до мішка. «Відійди», – заявив цап. «Морква моя, бо це їжа саме для кіз». Лис вишкірив зуби на цапа, а цап наставив роги на лиса. І так вони довгенько стояли один проти одного. Нарешті лис і каже: «Та ми ще довго будемо тут стовбичити і сваритися, а пуття з того не буде. Краще позмагаймось. Он, бачиш, стоїть закопаний стовп. Хто його перекине, того й морква буде». «Гаразд», – зрадів цап, – «це мені раз плюнути». Розігнався та в стовп головою. Лусь! А стовп і далі стоїть собі. Разів чотири бив іще цап у нього рогами з розгону, аж поки в нього роги тріснули. А стовпові хоч би що, стоїть, як і доти. Настала черга лисові силу показати. Почав він рити землю навколо стовпа, підкопувати його, рив, рив, аж геть увесь зіпрів, поки нарешті до кінця добрався. Стовп і впав. Та був він такий важкий, що коли падаючи вдарив лиса по задній нозі, то й зламав її. Лежить стовп на землі, а цап каже лисові: «Забирай моркву, мені вже нічого не треба, так голова болить». А лис у відповідь: «Де там? Я тепер до неї підійти не можу». Однак, полежавши та відхекавшись, лис усе таки звівся на три ноги і пострибав до мішка. Але поки вони отак змагалися, чоловік той побачив, що на возі мішка не вистачає. Завернув коней і поїхав назад. Побачив свій мішок і забрав його перед самісіньким носом у лиса.
Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.